Дуже страшно, зловимо привидів всього за 9,99.
16+. Любі друзі, дорога родина, вітаю вас у нашому бомбосховищі від привидів. І зі мною, як завжди, Ярік, Женя і новий член команди.
<laughs> Чого?
Привітайте Катю!
Вітаємо нового члена.
Так.
<laughs> Ура! Ура!
О,
Опа, я беру термометр, буду вимірювати.
Я теж беру термометр, я беру фонарь, ліхтарик і я беру.
Я беру камеру, щоб знімати на погану людину.
Так.
Каміла, у тебе є це? Що ти береш?
Камеру.
А чого я не можу взяти?
Буду шукати вогників.
А цю штуку взяла, щоб вимірювати цей ЕМП?
Ні, це не я взяла.
Візьми. Ні, візьми, я тобі скину, щоб ти взяла. Бо у тебе, здається, нічого немає. У мене термометр.
А чому я лише два предмети можу брати? Це все із-за того, що нас четверо?
Да.
А, реально? <laughs>
Ні, я можу три взяти, лол. Ти впевнений?
Да.
Я можу лише два взяти.
А чого?
Я беру три спокійно.
Хвост підар.
О.
може, ти не в ту сторону
І не поспориш.
А чого А ну перемкнися.
Добре.
В тебе камера?
Може якогось лоха взяв?
Перевірка зору.
<laughs> Я не
<laughs>
Я не знаю.
Може бути.
можу брати більше двох предметів.
Почекай, показуй, що у тебе в руках є. Так, камера.
А де сніг?
І термометр.
Так ми ще в фургоні, Кай, успокойся.
Бро.
Нема снігу.
Ну, тут є комп'ютер, мені, в принципі, більше нічого не треба.
Бро, да, ну.
<laughs> Реально.
Може, далі самі.
<laughs>
Так, ну що, ви готові вимірювати температуру?
Ні, ну тут нічого не скаже.
Пішли, пішли, пішли.
Угу.
Пішли, давай, давай, відкривайся.
Так, побіжали. Remember, teamwork OP.
А хтось блокнот взяв?
Тут?
Ні.
Я
Не.
Ну, я поки що.
можу?
Та бля, не вирубайся. Ось тут, Женя, ось тут, походу, кімната приводу.
А проблема в тому, що тут всюди 15 градусів. Хоча я тут не перевіряв.
Ні, тут падає нижче, во, у мене вже мінус.
Да.
Де вогники? Де ти бачиш вогники?
Ну, ось, включи камеру.
Да, прикинь так.
Дівчатки, ви де?
А ми в кімнаті там, де щиток.
Ми?
О, я вас знайшла.
Да, це кімната приводу. Привіт.
Це кімната привод,
А,
О, привіт.
треба.
Здорово.
во, бачу вогник.
Та коротше, йдемо за записником.
Добре.
Треба цей вот.
Я вже принесла.
Вирубіть світло.
А, ти вже принес?
І вирубіть світло.
Да, тут.
Вирубіть світло.
Виробити світло?
І закрийте двері.
Добре, я вас закриваю.
Ну, yes.
<laughs>
А самі залишимося на світлі.
Зараз нас
Воно фонарик вирубіть.
Випутіть.
Він відповідає.
О, він відповідає!
Блять.
Він відповів, Женя.
Це може.
Да, він відповідає. Oh my God.
100%.
Цей не пригає. МП взагалі не реагує на нього.
Так, відмічаємо, радіоприймач є.
МП не реагує.
Примарні вогники є. Це може бути Мара, Йокай, Онріо.
Я так і зробив, я вже поставив доц і камеру.
А то не мала Каміла сидіти в кімнаті?
<clears throat>
Ой, точніше, то не мала Катя сидіти в фургончику?
Ні. Вона зараз сидить.
Чи Каті стало цікаво? А, то
Я,
Катя сидить в фургону.
Катя в фургончику. Я подумав, то Каміла.
То Катя в фургоні.
я на своєму місці. За компом.
<laughs>
Ти хотів закрити.
Можете там світло вимкнуть, будь ласка.
О.
Та там Женя боїться вимикати, бо його з'їдять.
Мене
Глузд.
Ну, але доц треба.
з'їдять, Кать.
Я знаю, зараз ми поставимо
Ми зараз
А я... Ми встановили два доца.
датчики.
всі засядемо і будемо спостерігати.
Але він працює такий в темряві.
Ми знаємо, ми зараз. Ми просто розставляємо камери.
Причаїмось.
Все розставили. Все, йдемо звідси, Женя.
Що?
Да.
Що, чекаю сюди.
Все, погнали звідси.
Двері закрили.
Валимо сюди.
Да, закрили.
Да. Ми ж культурні люди, ні?
Не в ліфті народилися.
Ну, взагалі-то ми бидло. Я в ліфті родився.
Ото бидло.
Це не доц.
Не доц.
Не доц. Датчик спрацював.
Не блокнот.
Да, це датчик спрацював рух.
Ну, немає активності поки що.
Ну дивимося, ну вогників капець.
Помало спрацювати.
<chuckles> Засрав весь екран, жах.
А ви можете перемкнути на іншу камеру. Ось ще одну поставив. Опа, знов датчик руху спрацював.
Опа, датчик руху.
Знаєш, це не доц. Ми його не побачимо на доц.
Все, це Мара.
Але він має щось написати.
Ну, можемо почекати, якщо хочеш. А це може бути Онріо ще, Каміла.
Треба чекати, тому що він має щось написати.
МП, МП вичеркну.
Угу.
Все рівно може бути.
А мінусова температура?
А тепер не може. Але нам треба краще ще раз виміряти температуру, тому що ми постійно якось її хріново вимірюємо.
<laughs>
А Жень, ти взяв термометр?
Да, він у нього.
Точно мінусової не було?
Ні, блін, йду без термометра міряти температуру.
Ну я от хочу це перевірити, бо я не впевнений. Опа, тихо, там Женя знімає. О, бач, знімає. Каміла знімає.
То Каміла знімає.
Дивимо.
О, let's play, let's play.
<laughs> Фіксуємо. <laughs>
Я знов всім гуляю.
<laughs>
Каміла, ти любиш екстрим?
Іди нахуй!
Жень,
Іди нахуй, блядь!
Да.
ти вимкнув світло?
<laughs> Да.
Чи...
Це
Вас видно на камеру.
я пострів.
Виключить, не позорьтесь.
Не позорь.
Що?
Опа, зараз їх сожруть. А, давай. Ні, не сталося нічого.
Температура впала нижче 5.
І що?
Дивлюсь далі.
Нижче 5, ну давай.
Да. Буде смішно, якщо ми з вами зря.
Окей.
Здається, вона зараз впаде до мінус нуля.
Все, я думаю, що це Мара.
Ні, вона впала мінус нуля, все.
Це Онріо, це Онріо.
І далі йде. Це мінус нуль.
Ага, да, окей, це Онріо.
Це Онріо.
О, добре, що перевірив, бо ми постійно на цьому ловимося.
Так, все, Каміл, на цьому наші повноваження все, валимо.
Все, тікайте нахуй і поїхали.
<laughs> І поїхав. А ви всі відмітили, що це Онріо?
Я
Так.
Ні, не відмітив.
відмітила.
Ні. І я теж.
Але ми не одне додаткове завдання не виконали це.
Нахуя?
Ну і хуй з ним.
Ну бо за це дають гроші, добрий вечір.
Все, валимо.
Це нічого не вилазить, у нас нормальний глузд. А ми поїхали.
Ми... А ти вибрала Онріо?
Да.
Ти вибрала?
Та, я просто думала, хтось залишився, ми поїхали без нього, тут піздець.
Да, ми поїхали без.
Ні, я ж лідер, я
Ну, будь ласка, будь ласка. Хто?
Мімік?
мімік.
Мімік. Ми проїбались.
Він нас надурив. Як лохів. Мімік?
Хто такий мімік?
По поведінці він був занадто тихий, він справді нас надурив.
Невловимий таємничий привид-копіювальник, який імітує особливість та поведінку інших, в тому числі
Ой. Ой. Я
Ультрафіолет.
інших привидів.
випадково вийшов з лобі.
Бля, що за жах?
Та ні, щас зайду. Я беру, Каміл, ти бери термометр.
Камера. Це що за карта?
Я беру ЄМП.
А, це ферм хаус.
Це ферма трьохетажна.
О, господи. Ні, ну на.
Де тут позначається вхід?
В самий низ промотай.
I don't know.
Короче,
<laughs>
Можливо, це.
все норм буде, не пісяй в штани.
Блокнот хтось бере?
Я.
Я.
А, ладно. Бери, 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 на.
А радіоприймач?
Я взяв ЄМП.
Я візьму. А Женя взяв. Тоді я дос візьму.
Коротше, поки ви. Я взяв.
Я взяла радіоприймач.
Я якусь херню візьму. А, це камера.
Пішли.
Ясно, знов ці фермерські домики.
Ой, тут хтось розбився.
Тоді це вже треба більше.
То я розбився.
О. А.
Боже, як тут темно, як всрась.
Я все.
Мгм. Та боже, що вони ці картини вішають якісь дебільні?
Ну, може, бо того.
А ти ходиш з камерою?
Це 7 мейн.
Ні, я ходжу із термометром, але просто.
А, це мені.
Треба, щоб хтось ішов на другий етаж термометром.
Ну я йду, я йду, я йду, я йду. Я йду на другий етаж.
О, тут вихід?
Да.
Пиздец.
Якщо мене з'їдять, то не забувайте мене. Ні, поки що.
А тут якийсь відлік. 2 хвилини. <laughs> Це
А.
Перед піздіцом.
що таке?
А, це означає, що скоро привид почне активізовуватись.
Це ж.
А, окей, значить я 2 хвилини можу спокійно ходити.
Угу.
Да.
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 О, nice.
Боже, ну і картини тут.
Опа.
Ми щось знайшли?
Ці ліпучки для мух, це жах.
І що, понятно, де кімната привида?
Та, чесно, ні.
Чесно, поки що.
Я знаю.
Я єдине, що поняв, що в цьому коридорі падає температура, але певно це не. Опа! А! А! А!
Де ти?
Ото, блядь! Допоможи, блядь! Іди нахуй! Я тобі серйозно, блядь, кажу, іди нахуй!
<laughs>
Що це було за червоне?
Де він?
Сука! Він був біля мене, блядь!
О, здорово, Ярик.
Що здоров?
Це
Це я.
А так це я біля тебе був, ні?
Дівчата, до побачення.
А, чекай, біля мене дві жінки. А де Ярик?
А,
Ярик з'їбався.
блядь, я съебався.
Що стало?
Блядь, сука.
Світло включить?
На мене якась хуйня напала, був червоний екран.
Мене теж.
А. Це, до речі, поведінка цього.
Це загальна активність.
Боже.
Кого?
Привида загальна активність піднялась.
Ні-ні-ні, я питаю Жені.
А, ой.
Ні, нульова активність.
Ну тепер да.
Та тільки що було надзвичайно високо, коли я прийшов в фургон.
Час два.
Коротше,
Я.
Я вірю, конечно, але.
оце його кімната. Оцей коридор — це його кімната. Отут найбільше падає. А! Каміла, тікай, блядь!
У Ярика глузд в жопі.
Який привид збиває глузд?
Коротше, той коридор — це і є кімната привода.
Привид, привид збиває глузд саме Ярику, що цікаво.
Мені хуйово фізично, блядь.
<clears throat>
Давайте ходити разом тоді.
Так ти
Статус.
Там є якийсь при-
була біля мене, Каміла.
Ага. Значить, це.
привид, який полює на одного якогось.
Тінь.
Вибач.
Тінь має полювати на одного, коли він сам.
Ну я і був сам.
А я?
А, ну да. А ну йди зі мною, я поставлю датчик руху. А де Женя взагалі?
На третьому етажі.
А що ти там робиш? Він на другому етажі в коридорі.
А, ви знайшли вже?
Та, він в коридорі, тут уже другий раз на мене нападає хуїбес.
Я спробую поговорити з ним.
Да, щось.
Ось тут він, коротше, оце його кімната.
Юрей сильно впливає на рівень вашого глузду.
О, може бути вона дійсно. Ну ми.
А,
Каміл, ти пробуєш говорити зараз? Серйозно в коридорі?
Опа, ось знов, знов, знов! <gasps> Блядь!
Він говорить!
Оп, опа.
Він
Тільки що біля мене був.
Виросла активність.
Він говорить.
Бо він тільки що біля мене був, він тут по сходам пройшовся.
Виросла.
Він тільки що говорив зі мною.
Да?
Да. Там була біла цятка. Там, де говорив.
Але ми не чули ніякий звук.
Да. Хоча я чула його шипіння.
Давайте я запасник
Що це було тільки що?
принесу.
На МП підскочив, але не до 5. Скоріше за все, до 5 не підскочить.
Хтось тільки що посвітив доц, тут були ноги.
Це я посвітив. А де мій глузд?
Доц.
В жопі.
Та, я ж кажу, це якась херня, яка глузд дуже сильно
А.
Опа,
понижає.
Мені не...
ось він. Він тут. Він тут, він тільки що активував цей датчик. Доц, Каміл, є?
Не дивіться на нього, бо вам
Ай, скільки ж тут.
У мене немає доц.
буде дуже погано. Коротше, ми вже три штуки. А, да, він тільки що реально на датчик попався. Коротше, давайте подумаємо, що далі робити, бо мені вже дуже погано.
Це все ще може бути Юрей.
Це може, да. Давай почитаю зараз про Юрей.
Так?
Та ж, блін, у нас взагалі немає ніяких показників, ви в курсі?
Окрім доц.
Ну, да, це якийсь піздець.
Окрім доц.
Так бо ми температуру нормально виміряли. Треба, щоб хтось пішов.
Ми не можемо нормально виміряти.
Хтось піде?
Маро.
Хтось піде?
Та піду я.
Ну, давайте йдіть камери розставте.
Женя, пішли, пішли, ми двоє здорові.
Ідіть камери розставте. Камери розставте.
У мене є камера, у мене є радіоприймач, у мене є цей градус.
Що, Кать, готова?
Що ж?
Ага, світла немає. Каміл, фонарик маєш?
Ні. Маю камеру.
Там розберусь.
Зараз вони будуть кричати. Хе-хе, дивись. От у цій кімнаті він знаходиться. Ой.
В коридорі.
Так, я не в курсі.
Та поставте вже цю камеру.
А чекай, я думаю, як покласти добре.
О, на коробки постав.
Оце так і зробив.
Ми бачимо твій пеніс.
Пішло за 10.
<laughs> О, а ні, зараз активність нульова, не бійтесь.
Добре, дякую за інформацію.
Опускається до 5.
О, а ну.
Пішло нижче 5.
Може мінусова температура. Жень, ти друга.
Активності немає?
Немає.
Температура падає, так.
О, зараз починається активність. Але дуже маленька. Ой, тікай.
Мінус! Мінус!
Там була мінусова?
Мінус! Пішло до
Угу.
Да, все, це мінусова температура.
Він на мене.
Женя?
Він на мене ще жорстко напригнув.
<laughs>
Знову. Знову. Він на доці, кстати, проявляється.
Проявляється на доці?
Він проявляється?
А, во, да, Кать, бачиш?
Да.
Тільки що був.
Угу.
Він кинув
Да.
Ну, пацани.
камеру! Вам треба йти поправляти. <laughs>
Так.
Стоп, то він проявляється на доці. То це або Оні, або Юрей.
Ага. Що нам ще треба? Нам треба просто поставити ще камеру, да?
Да, ще більше камер, щоб ми точно впевнили, що він на DOTS проявляється. Давайте я з вами піду.
Він на мене. Та тобі не треба
Женя?
Примарного вогника нема.
йти, він тебе вкраде.
Він мене вкраде.
Тобі не можна йти,
Ярик, Ярик, в тебе
А.
в тебе мало.
низький глузд. Сідай, блядь, в машину і не...
Ну тоді йдіть і поставте ще одну камеру ось.
Не від'єбуйся. Низька температура у нас є?
Да.
Є. Каміла прям бачила, да, була.
Угу.
Добре, ще що у нас є?
Я ставлю на те, що це Оні, бо у нас немає примарного вогника.
Ну да, до речі, ти права. Ви бачили примарний вогонь?
Ні.
І Каміла казала, що МП чи Вєт, Женя казав, що там дуже високий був.
Ні, три, всього лиш три був, коли він появився, але п'ять не було.
Але проектор DOTS його видно.
Да.
Яка його активність? Женя, ти застряг.
Да, Кать, це скоріш всього Оні, бо Оні більш активні в присутності людей та проявляються, будуть швидко зводити з глузду жертву.
У мене світло. Каміл, у тебе є фонарик? Опа, стоп, він тут, а.
Угу.
Скоріше за все, по поведінці це понятно, що це вони.
Так, більш по поведінці.
Каміла, де тут? У тебе є фонарик?
Ні, в мене немає фонарика, на, тримай камеру.
Ну так.
О, бля, камера.
Дякую.
Їбать, дякую.
А, ну що мені вже?
Мені пробувати з ним говорити, чи це без сенсу?
Ну, пробуй.
Мгм.
О, добре поставив. І DOTS поставив, як скажу.
Ой.
Ну ладно.
Нема у нас більше доці.
Де? Тільки що рухався.
Він не хоче зі мною говорити.
Ні, він прям був при нас тільки що, мені здається.
Да?
Кать, ти можеш не з фонариком ходити.
Та й
Він не говорить.
мене більше, що мене Мімік одурив в минулій грі.
Та він всіх обдурив.
Сука.
Ми тут так і будемо стояти. Женя.
Да, чекати поки. Да, я хочу, щоб він. Хочу його засняти. Бро, давай появись. Ти хочеш. Подивися, такі слабенькі слова.
Опа, рухнувся! Тільки що рухнувся.
Да-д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 а. Але немає на доці.
Ви впевнені, що DOTS було його видно?
Добре.
Знову.
Да, дивись, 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 знову рухнувся. І я, це навіть не я. Але його тупо немає. І дивись, аж прямо біля нами. Прямо перед нами йде наглий.
Ні, дот він точно не видно.
Я не...
Ой, Каміла, зараз, чекати.
Що було? Ми його не бачили на камеру.
Світло виключив.
Вимкнув світло.
Ми його не бачили на камеру.
Він готовився нападати.
Та кажете, що на DOTS не проявляється.
Все, що ми можемо робити, це судити по поведінці.
Доца нема.
Ні, а. Вони кажуть, що не бачили його на DOTS.
На радіоприймач він наблизився до нас.
Не відповів. Ну, він не відповів.
Але не відповів.
Тоді це може бути демон, ревенант, тінь, джин, ханту.
А вон доц бігає.
Да?
Та, тільки що пробіжав. Біла херня.
А може це близнюки?
Близнюки?
Хоча ні, вони мають відповідати.
Коротше, я ставлю, що це Андріо, і мене не їбе.
Хто-хто?
Андріо.
Ну, варіантів немає. Пробуємо, це ставка.
Окей.
Онрьо?
Андріо.
Онріо.
Онріо.
Повірте, я знаю. Мені сказав кум.
Ладно.
Хуй.
Добре.
Я поставлю, що це Оні.
Добре, коротше, ставте он.
Я поставлю, що це Оні. Не знаю.
Оні чи Онріо?
Оні.
О, ні.
Оні.
Крінж.
<laughs> Ой, стоп, Оні, блядь, я даун.
Оні.
Вибач, Оні, та.
Оні. Оні. Каміл.
Я переплутала назви.
<laughs> Буває, буває.
Оні.
Ладно. Ладно, окей.
Добре, все, погнали.
Погнали.
Все, всі обрали. Варіантів ноль.
Оні, Оні-чан.
Anyway.
Оні, Оні, Оні-чан.
Угу.
Ми зібрали занадто мало даних.
Да, є таке.
Та нормально даних?
Ну то всі квести виконали.
Да!
Да, це був Оні.
Це Оні!
Угу.
Кум свата, який сват не помилився.
Дивіться, скільки я вам.
<laughs>
Ні, ну Катя, то його.
Вітаю.
Хорош.
Прийняти.
Вчилася професіонально.
Окей.
Та бо дійсно вона на нас нападала, коли ми були всі разом.
Там ж не обов'язково прям шукати всі докази, там можна по поведінці понять.
Ідемо на ще одну.